Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Отже, ж, ем, Скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в жовтні місяці. А розпочнеться місяць з того, що п'ятого жовтня Меркурій змінює знак і переходить в знак Терези. І це для вас буде дванадцятий сектор гороскопу. Про що це взагалі говорить? Меркурій – це планета, яка відповідає за документи, за переїзди на невеликі відстані, за спілкування. А дванадцятий сектор – це сектор еміграції, сектор далеких земель, сектор, який відповідає за всі е- езотеричні науки, такі як астрологія, таро, також психологія. І е, це ще сектор, який, ну, відповідає якби за наш духовний ріст. Це ще про йогу, медитацію. А коли е, у вас там буде знаходитись Меркурій, це означає, що у вас може бути бажання щось таке попробувати, або, наприклад, звернутися до спеціаліста по астрології, або по таро, або розпочати роботу з психологом, або, наприклад, ви, може, захочете якісь практики спробувати. Що стосується документів, якщо у вас були плани на переїзд, на імміграцію, можливо, ви чекали якийсь контракт на роботу, можливо, ви чекали певний дозвіл, то зараз по Меркурію в дванадцятому секторі ви можете це отримати. Наступне, хочу сказати за Венеру, адже дев'ятого жовтня Венера змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за любов, за кохання і за гроші, а одинадцятий сектор – це сектор інтернету, сектор всього онлайн і сектор друзів. І це означає, що по Венері у вас буде багато спілкування, багато комунікації, можливо, багато побачень, зустрічей, якщо у вас, ви, наприклад, в пошуках другої половинки, або, наприклад, якщо ви в стосунках, ви можете багато часу проводити з своєю коханою людиною, кудись їздити, ходити і так далі, і більше часу бути удвох. І це ще про доходи онлайн, тому що Венера – це ще планета, яка відповідає за гроші, а одинадцятий сектор – це сектор онлайну. І це означає, що ви можете отримувати доходи онлайн. Наприклад, якщо ви консультуєте онлайн, або у вас робота онлайн, або ви там викладаєте онлайн, тобто це будь-що, що пов'язане з онлайном, може збільшитися ваші доходи. Це будь-яка віддалена робота.
Е, ось наступне, одинадцятого жовтня планета Плутон закінчує свій ретроградний рух, який Плутон розпочав ще у травні місяці. Е, одинадцятого жовтня Плутон виходить в прямий рух, і це для вас третій сектор гороскопу, адже нагадаю, що Плутон зараз знаходиться в знаці Козиріг, і буде він там ще до кінця січня двадцять четвертого року. Взагалі, Плутон в Козирозі знаходиться останніх п'ятнадцять років, з дві тисячі восьмого року, і це для вас третій сектор. Е, про що говорить третій сектор гороскопу? Це сектор, який відповідає за спілкування, тобто протягом цього часу, е, могло мінятись ваше оточення, е, ви могли міняти автомобілі, наприклад, ви, е, могли підписувати різні документи на, е, роботу або різного роду взагалі папери, або могли працювати з документами. І що означає ретро-Плутон і прямий Плутон? По ретро-Плутону, якщо у вас була якась затримка по документах, е, якщо ви там, ну, у вас могла бути просто невизначеність стосунками, ну, це не тільки стосується стосунків там між чоловіком і жінкою, ви, може, просто не могли, м, знати, що у вас в колективі там відбувається, чи не могли, е, знайти спільну мову з якоюсь людиною, ну, типу, просто була як невизначеність якась, розумієте? То зараз, починаючи з, е, одинадцятого жовтня, якщо ви, ви чекали якісь документи, якщо ви думали, відбудеться ця поїздка чи ні, що ви там забронювали якийсь тур, наприклад, то все піде легше і спілкування у вас буде, е, багато, і, ем, все, що стосується документів і поїздок, буде більш зрозумілим, скажімо так. Е, ось, наступне, е, значить, дванадцятого жовтня планета Марс змінює знак і переходить в знак Скорпіон, ваш знак Скорпіон. Е, і це, звичайно, ваша планета. Е, і це ваш перший сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить перший сектор гороскопу? Коли, е, це ми, це я, це наша особистість, це наші лідерські якості, це наша зовнішність, як ми виглядаємо, як нас бачать в соціумі. Це перший сектор, як ми заходимо. Е, от, і, е, це означає, що може змінитися щось в вашій зовнішності, в вашому зовнішньому вигляді. Це може бути і зачіска, і стиль одягу, можливо, ви стилістом захочете попрацювати. Тобто це такого плану, е, роду зміни. І ще, звичайно, перший сектор, він дуже глобальний. Це можуть бути зміни вашої діяльності, ви можете змінити роботу, можуть змінитися ваші цілі. Ви, наприклад, могли думати, що там прагнете того і того, а потім ви розумієте, що вам зовсім цього не хочеться, що ви не хочете рухатись вже в цьому напрямку, що ви хочете щось абсолютно інше. І це якби може змінитися у вас. І е, так, е, так що, і ще хотіла сказати, коли е, наша плане, планета, яка керує нашим знаком, тобто для вас це планети Марс і Плутон, знаходиться в нашому знаці, то це дуже нас підсилює і дає нам багато і енергії, і сил, тому Марс вас підсилить. Ви будете і добре себе почувати, і будете активними, і будете розуміти, що ви хочете і куди вам рухатись. Ось, е, хочу сказати, що е, жовтень – це місяць затемнень, і перше затемнення відбудеться вже чотирнадцятого жовтня. Це буде сонячне затемнення в знаці Терези, в двадцять першому градусі знаку Терези. І це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Взагалі хочу дати такі рекомендації, як краще дивитись гороскоп. Ви можете дивитись гороскоп по своєму сонцю, так як ви е, народились під знаком Скорпіон. Ви можете розрахувати натальну карту онлайн в інтернеті, подивитись, в якому знаці у вас знаходиться місяць. Ви можете теж, е, е, значить, подивитися, де у вас знаходиться асцендент. І ще часто в багатьох гороскопах таке зустрічається, як парад планет. Це означає стеліум. Коли, наприклад, чотири, п'ять, шість планет знаходяться в одному знаці. І цей знак, відповідно, може мати на вас більший навіть вплив, ніж сонячний знак зодіаку, ніж асцендент і ніж місяць. І зверніть увагу на цей знак, ви можете по цьому знаку теж дивитись гороскопи. І ще подивіться, чи у вашому особистому гороскопі в натальній карті є планети в знаці Терези, а саме в двадцять першому градусі знаку Терези. Якщо там в вашому особистому гороскопі є планети, значить це затемнення на вас буде мати важливий вплив. Отже, по затемненню. Звичайно, кармічні вузли в липні змінили знак і перейшли з вашої осі Телець-Скорпіон на вісь Овен-Терези. І це говорить про те, що е, ви практично відстрілялись, бо далі ще буде про вас. Е, от, і е, змінюються для вас е, сфери впливу, змінюються для вас актуальні теми. І дванадцятий сектор – це сектор за кордону, а сонячне затемнення, тобто це сектор переїзду, імміграції, далеких земель. А сонячне затемнення – це як новий місяць, але воно має набагато потужнішу силу і, відповідно, потужніший вплив. І Е, значить, може щось нове увійти в ваше життя. До речі, це може бути навіть знайомство з іноземцем чи з іноземкою. Е, це може бути еміграція, переїзд кудись далеко. Наприклад, ви про це навіть не думали. Ви, наприклад, дивитесь е, цей гороскоп на початку вересня і думаєте, про що Люба говорить, яка еміграція постійно, які переїзди. А потім, наприклад, в середині жовтня ви з кимось знайомитесь там онлайн. Для знайомств жовтень – це хороший час. І розумієте, що вам треба переїжджати. <laughs> Ось, і взагалі ця тема для вас буде актуальною наступних два роки. І, до речі, ще хочу сказати е, про себе, тому що я, е, ну, в принципі, не збиралася і не планувала переїжджати, але я переїхала саме по затемненню в дванадцятому секторі. Ну, хочете вірити, хочете ні. Е, от, і, значить, е, це може бути щось нове увійде в ваше життя. Наступне, двадцять третього жовтня, Сонце, наша планета, наше світило змінює знак і переходить в знак Скорпіон. І я хочу привітати всіх скорпіонів з днем народження, побажати, щоб ви проживали своє найкраще життя, щоб ви отримували задоволення від кожного моменту е, свого життя і наповнювали самі його радістю, е, позитивними емоціями, різними прож-, е, трансформаціями, е, подорожували і е, досягали своїх цілі, цілей і отримували м, все, що ви хочете. І хочу вам сказати, що насправді все в наших руках, і якщо е, щастя, я вважаю, в руках кожної людини, і якщо е, є якісь прагнення, то можна будь-чого досягнути. Ось, я по асценденту Скорпіон, так що е, до скорпіонів в мене окрема любов. І так як Сонце буде в Скорпіоні весь е, місяць, в вашому першому секторі, ви будете себе дуже добре почувати, у вас буде успіх в кожному вашому починанні, і е, може і доходи збільшитись, і самопочуття буде хороше. Так що для вас, скорпіони, це дуже хороший місяць. І закінчиться місяць місячним затемненням, яке відбудеться двадцять восьмого жовтня. Відбудеться воно в знаці Телець, і це для вас сьомий сектор гороскопу.
Це буде п'ятий градус знаку Телець. І ви теж можете подивитись в натальній карті, чи у вас є планети в знаці Телець, а саме в п'ятому плюс-мінус градусі. І, е, значить, е, все, закінчується серія затемнень на вашій осі Скорпіон Телець, і це, звичайно, була тема вас, вашої особистості, як ви, як людина, як лідер, як ви себе ставите. І, звичайно, тема сьомого сектору, тема стосунків з людьми і то, як ви себе поводите в соціумі, тому що е, Телець – це для вас сьомий сектор гороскопу. І місячне затемнення говорить про е, це як повний місяць, але яке має набагато більшу силу. І воно говорить про завершення чогось. Це може бути завершення стосунків з якоюсь людиною, це може бути завершення там робочого контракту, це може бути завершення якогось партнерства, це може бути, що ви просто зрозуміли, ну таке, не можна сказати, що ми переростаємо якихось людей, просто, розумієте, коли людина живе, розвивається і так далі, вона може змінюватись. А якщо там, наприклад, у вас є таке оточення, яке не змінюється, і ви розумієте, що вам просто не цікаво, це не означає, що ви переросли цих людей, тому що це буде грубо. І я думаю, що кожній людині, яка була чи є в нашому житті, необхідно бути вдячним. Але ви просто розумієте, що вам, ну, хочеться рухатись в іншому напрямку, і що у вас вже інші інтереси. І я веду до того, що ви можете припинити спілкування з якимись людьми, але по затемненню це завжди буде те, що тянулось давно. І, до речі, якщо ви по затемненню з кимось посваритесь або у вас буде конфлікт, цей конфлікт буде затяжний, він може тривати просто роками. На собі я це перевіряла. <laughs> Так що, звичайно, по місячному затемненню краще контролювати свої емоції. Можливо, навіть краще не відписати на якесь повідомлення і е, краще помедитувати в цей час. Ось е, такий місяць жовтень на вас чекає, скорпіони. Це, звичайно, місяць, який, який робить акцент на вас, на вашій особистості, на ваших трансформаціях, на ваших стосунках з іншими людьми, на тому, як ви ведете себе в соціумі, тому що, звичайно, ще у вас в сьомому секторі знаходиться планета Юпітер і планета Уран, і вони ще там будуть. Тому такий місяць, і я бажаю вам гарно відсвяткувати ваші дні народження. Дякую, що дивитесь, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступних відео.